Всім доброго ранку, повертаємось до нашого об'єкту. Мене вчора з поважних причин не було. Мої колеги вже прогрунтували дах. Я їх, звичайно ж, попросив, щоб вони зняли процес ґрунтування. Подивимось, що вони там не знімали. Ось ми маємо вже прогрунтований дах. Також нас попросили пофарбувати водостоки. Попросили ці бокові дошки покрасити.
Striha професійне фарбування даху.
Запускаємо апарат безповітряного фарбування. Перевіряємо, чи фільтра на місці, щоб нам не забило пістолет. Фільтра нема, потрібно вставити. Вставляємо фільтр. Промиваємо все перед початком обов'язково водичкою. Змішуємо фарбу. Так, і виливаємо в спільну тару, звідки апарат буде брати собі фарбу. Все, фарба вся змішана, готова до нанесення першого шару фарби. Закачуємо фарбу в апарат. Пішла у нас вже фарба. Все, починаємо процес фарбування, нанесення першого шару. Прокрашуємо шаблони. Шаблонка профарбована. Залишився тільки фінішний шар фарби. Вже нас попросили і огорожу пофарбувати. Вийшло непогано. Перший шар фарби вже нанесено. Залишився накинути фінішний шар фарби. І об'єкт готовий. Фарбувалася резиновою фарбою від компанії Farbex. Непогана фарба. В наступному відео фінальний шар фарби та закріплення нетримаючих частин даху. Дякую за перегляд.
Striha професійне фарбування даху.